Якщо ти маєш інтернет, їжу, дах над головою, ти маєш все для того, щоб не бути бідним. Але чому такий великий відсоток населення України живе незабезпечено? Сьогодні ми з вами поговоримо про сім дуже ключових пунктів, які я вивів, щоб підсвітити тему бідності в Україні. Ну, я дуже рекомендую додивитися даний ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Перша дуже ключова проблема – це виховання нас батьками з ес ер ес ер. Совок дуже зламав людей, загалом їхню ментальність. Люди не знали, що таке розраховувати виключно на себе. Тобто вони не знали, що таке діяти з позиції повної відповідальності. А чого ми дивуємося, якщо люди були готові роками чекати на квартиру від держави, адже їм пообіцяли? Я вже навіть не говорю за те, як люди з колгоспів, а потім із заводів крали додому все, що можна було тільки вкрасти. І саме із-за цього формувався менталітет. Від мене нічого не залежить, все залежить від держави. Тобто, іншими словами, формувалася дуже й дуже сильна позиція жертви, яка в майбутньому блокуватиме до становлення багатою людиною. В чому загалом заключається позиція жертви? Все дуже просто, всі винні, тільки не я. Держава, там, батьки, дружина, але я красавчик. Просто мені не пощастило, ви самі розумієте. Саме через це в людини формується дуже великий блок, який не дозволяє їй глянути на життя під іншим кутом. Другий дуже ключовий пункт – це є наївність людей та віра в ілюзію. Зараз я хочу звернутися до молодих юнаків, які дивляться мої ролики. Усвідомте банальну річ, яка зекономить вам роки вашого життя. Не вірте в легкі гроші на початку вашого становлення. Казино, ставки на спорт, азартні ігри – це все ментальна пастка. Там ніколи і ніхто не заробляв грошей, крім людей, які це рекламують. Вони виграють з ваших програшів завдяки реферальній системі. Успіх – це довгий шлях, який вимагає зусиль, дисципліни і часу. Ніхто не хоче дисципліною досягати результатів, бо це непростий шлях і обирає його меншість. Саме тому ця меншість і живе краще, а більшість постійно страждає, не маючи можливості вийти з цієї психоемоційної ями. Добре, Дмитро, ти зачепив тему ілюзії щодо казино та ставок на спорт. А як щодо блогерів, які рекламують онлайн-казино? Саме про це зараз я і розкажу. Переходимо до пункту номер три, це є слідування блогерам-дегенератам. Так, вам не почулося. Більшість блогерів в соціальних мережах – це деструктивно сформовані особистості, які є ментально незрілими та не усвідомлюють ту відповідальність, яку вони взяли на себе, яку вони несуть. Перед ким?
перед своєю аудиторією, тому що бути популярним – це не просто так. Ти повинен розуміти всі наслідки цього, але більшість людей цього не усвідомлюють і вони думають, що це якісь іграшки, та? Замість того, щоб впливати на свою аудиторію позитивно, вони деструктивно ламають молодше покоління. Інфоцигани, які продають воду, залучаючи свою несвідому аудиторію на власні продукти, де немає ні користі, ні конструктиву, абсолютно. І навіть якщо там є конструктив, то дуже часто все одно присутній обман власних підписників. Зараз я поясню, що саме я маю на увазі. Окей, хтось з вас може сказати: Дмитро, ти ж і сам надаєш послуги в інфопросторі. Чим ти відрізняєшся від них? Так, я надаю, і саме тому я так відповідально ставлюсь до власної репутації. І як в мене це виходить? А дуже просто. Перед тим, як віддати свої продукти в світ, я надсилаю їх своєму близькому оточенню, які не зацікавлені в тому, чи вони не зароблять з моїх продуктів. І знаєте, що найнеприємніше? Це коли ваші друзі приходять до вас і розкладають вас на ноль. Кажуть: Дмитро, ти цього не можеш продати, тому що це є вода, умовно. Або я б за це гроші не заплатив. І потім я повертаюся додому, переробляю дев'яносто відсотків того, що я зробив, і тільки тоді я можу презентувати людям свою роботу. Тому що я не хочу бути черговим інфоциганом, який просто а, виманює з людей гроші, при цьому не міняючи їхнє життя, при цьому не надаючи послуги, які змінять їхнє життя. По суті, зараз дуже складно відрізнити інфоцигана від адекватного інфобізнесмена, який реально дає користь та може спровокувати в людей зміну мислення та дати зерно, яке дозволить мислити по-іншому. Чудовим прикладом інфоциганства може бути дівчина в соціальних мережах, зокрема в Інстаграмі, яка позиціонувала себе як фінансового експерта. Це є пані Губенко. Ось можете глянути на її Інстаграм. Понад триста тисяч підписників, чи не так? Велика аудиторія. Вона направо і наліво говорила, що її капітал там складає понад шість квартир власних і так далі, і вона являється успішним фінансовим коучем. І я подумав, круто, молодець дівчина, ну старається, досягнула крутих результатів. Але потім я задав собі ще одне питання, як вона цього досягнула? І коли я почав трішки більше деталей про неї дізнаватися, то я дізнався одну дуже і дуже цікаву деталь. І що це за деталь, спитаєте ви мене? Її мама суддя. А всім нам прекрасно відомо, що суддівська система в Україні є повністю корумпована. Повністю. І зрозумійте банальну річ, мені абсолютно все одно, що її мама суддя, і що ті квартири їй допомогли купити. Абсолютно без різниці, тому що в мене є свій шлях, і я ніколи не займаюся там демонізацією когось, чи там хейтом. Мені немає різниці до цих людей, абсолютно. Але мене найбільше смішить те, що дана дама говорила, що її мама чесна суддя, а вона сама все зробила.
<laughs> Ну подумайте самі. Тобто, якби вона з самого початку сказала: ребятки, ну моя мама працює там в органах і так далі, і, і мені допомогли на старті, то ні в кого би не виникло абсолютно жодних питань, розумієте? Але коли ти з самого початку обманюєш власних підписників, обманюєш власну аудиторію і говориш, наскільки ти успішна, і в тебе весь успішний успіх, ти подорожуєш, ти розказуєш, як інвестувати, при цьому скриваючи дані про те, що твоя мама суддя, і всі прекрасно розуміють, як в Україні це влаштовано, ну, як на мене, це не дуже чесно до своєї аудиторії. Але знаєте, що найцікавіше? Люди в коментарях проглотнули це. А те, що коли вона виставила саморозоблачення, де вона розказала, що її мама суддя, бо багато хейту на неї полилось, то люди це проглотнули. А потім ми дивуємося, що наші люди бідні. Та тому що дурні і несвідомі, і не мають критичного мислення. Абсолютно, як ракушки, не задають собі питань. Бо, як я вже згадував, класна картинка успішного успіху манить розум і критичне мислення відключається. Досягнути успіху самому завдяки дисципліні та креативності – це одне. А за допомогою батьків, завдяки стартовому капіталу, зауважу, завдяки стартовому капіталу, це абсолютно різні речі, абсолютно. І гаразд вже з тою Губенко, реально. Але таких прикладів є багато. Тому, як підсумок даного пункту, хочу сказати, фільтруйте тих, на кого ви підписані, задавайте побільше питань. Чому, як, як людина до цього дійшла, що вона зробила заради цього, да? Та те, що вам говорять. Для чоловіка критичне мислення – це запорука успіху, це просто ґрунт. Четвертий пункт – неправильне відношення до грошей. Якщо вам знайомі фрази «гроші заробляються важко», «не жили багато, то й не варто починати», ти що, особливий, що в тебе має вийти? Великі гроші не заробити чесно. Не в тій країні народилися, щоб досягати успіху. І все в тому дусі. Всі ці деструктивні переконання глушать твій потенціал та ентузіазм в тобі. Навіщо щось пробувати, якщо ти вже знаєш, що ти зазнаєш невдачі наперед, чи не так? Хочеш справді змінити власне життя, почни змінювати переконання щодо грошей. Що гроші – це легко, що ти здатний досягнути успіху, що ти здатний заробляти великі гроші, що все залежить саме від тебе. Розумієш? Почни працювати над цим. П'ятий пункт – відсутність ведення витрат та доходів. Якщо ти не ведеш власні доходи, витрати, якщо ти не знаєш, скільки ти в місяць витрачаєш чи заробляєш, ти ніколи не досягнеш фінансової свободи. Ніколи. Цікаво, щоб я більше розказав, як це роблю я, дайте активу під відео. Шостий пункт – здаватися багатшим, ніж ти є насправді. Це дуже поширена проблема, і я пару років тому сам проходив це, хоч я і не купляв новий iPhone в кредит, як дуже популярно в суспільстві, але достатньо людей загалом купляють iPhone в кредит, якщо вже на це пішло, і при цьому вони їздять на маршрутці. Чому? Тому що круто. Тому що круто мати останній iPhone, який ти взяв в кредит. І неважливо, що ти його будеш півроку чи рік ще виплачувати.
Суть в тому, що це круто серед таких же нереалізованих людей, які хочуть show-off, понтуватися, показувати, які вони класні, типу успішні. Людина, яка справді успішна, вона зможе відрізнити успішну людину від понтовика. От що справді круто, це взяти цю тисячу чи півтора тисячі доларів і вкласти в свій проект, чи на крайній випадок вкласти в недоторканий запас, який в тебе повинен бути відкладений мінімум на шість-дванадцять місяців твого життя. І навіть якщо ти вже купляєш iPhone, то ти повинен ним заробляти гроші. Тому що якщо ти просто купляєш заради того, щоб купити, то це, в принципі, нелогічно і нерентабельно. Притримуйся правила, яке допоможе тобі рухатись по житті. Не можу купити двічі, не купляю. Ну і сьомий пункт. Держава ускладнює життя. Тільки наївний дурник не усвідомлює цього. Ми живемо в Україні, і наша держава робить все для того, щоб ускладнити можливості та розвиватися, створювати бізнес тут. Про це знає кожен українець, а саме чоловіча аудиторія. Чоловіків хочуть зробити покірними, повністю закривши весь кисень у всіх можливих місцях. Але чи все так критично? Давайте глянемо на це. Суть в тому, що все залежить від того, чи ти маєш позицію жертви, про яку я розказував в першому пункті, чи ти маєш позицію повної відповідальності, коли ти виниш виключно себе у своїх проблемах. Це дуже і дуже складно, особливо на початку, коли ти тільки починаєш перепрошивати себе. Наведу банальний приклад. Людина не має грошей на оренду квартири. В даному випадку діяти з позиції жертви – це говорити, що держава гавно, постійний стрес, начальник козел і не піднімає зарплату. Але звільнитись людина не може, бо зараз невідповідний час для змін. А як же діяти з позиції повної відповідальності? Так, держава ускладнює багато процесів. Але що людина зробила для зміни ситуації? Чи потурбувалась вона про декілька джерел доходу? Чи зможе вона знайти трішки дешевшу квартиру для того, щоб почувати себе комфортніше? Як налагодити комунікацію з начальником? Чому вона допустила цю ситуацію врешті-решт, що немає грошей? Де людина була неуважною та наївною? Вловлюєте цю різницю? Коли ти починаєш задавати питання до себе і винити себе. Основна різниця між позицією жертви та повною відповідальністю, що людина з повною відповідальністю завжди шукає рішення. І змінивши підхід до життя, ти зможеш змінити власне фінансове положення. Просто в даному випадку, коли ти захочеш змін, тобі треба перестати переймати через те, що думають інші, та робити вже те, що важливо саме для тебе. Ставити власні пріоритети на перше місце. І так, багато людей будуть тебе хейтити через цю позицію, тому що вони, в силу своєї позиції жертви, не здатні вийти з цього замкнутого кругу. Я буду дуже вдячний, якщо ви напишете, що, на вашу думку, заважає найбільше українцям досягати фінансового успіху та загалом рухатись до життя, до якого вони прагнуть. Я дуже рекомендую підписатися на даний канал, тому що тільки кожен четвертий підписаний на даний канал, хто переглядає цей ролик. Для мене, в свою чергу, це буде чітким показником того, що ви зацікавлені в розвитку чоловічої освіти та загалом вам імпонує ця тема. Міцно вас обняв, ми працюємо далі. Слава Україні!